Керівництво мадридського «Реала» ухвалило рішення розпрощатися із головною зіркою команди Вінісіусом Жуніором. Причиною стало розчарування від його нестабільної гри та проблем поза полем. За даними Фічажес, терпіння президента клубу Флорентіно Переса увірвалося після ганебної поразки у мадридському дербі проти Атлетіко з рахунком 2-5. Попри те, що Вінісіус відзначився асистом, він так і не повернув форму з сезону 2023-24. Його поведінка та ставлення до справи теж викликають занепокоєння. Тож у клубі вже вирішили, наприкінці цього сезону бразилець залишить «Реал». Команда українського супертяжа Олександра Усика активно працює над організацією нового бою. Промоутер відомого боксера-шоумена Джейка Пола Накіса Бідаріан повідомив, що Усик і його команда хочуть провести поєдинок за правилами ММА. Усик та його команда дуже зацікавлені в організації бою. Залишилося знайти лише час і місце проведення, заявив Бідаріан. Нагадаємо, раніше Джейк Пол домовився про поєдинок з непереможеним чемпіоном світу у легкій вазі Джервонтою Девісом. Тож бій із Усиком може стати наступним масштабним заходом у кар'єрі обох боксерів. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.